З вами Настя за ТВ. І сьогодні я хочу вам показати 4 геометричних пластилина. Це такі пластиліни, які вони, як сказати, не сильно такі, як пластилін. Вони засихають. Я хочу вам показати фігурки, які в мене є. Я зробила сердечко, така фігурка. Бачите, вона дубова. Во, дубова. Просто дуб. Дубова. Во. Не тягнеться, от. І ще один клоун такий я зробила. Вот. Я трошки прихворіла, то нічого. У мене є жовтий сьогодні, оранжевий і рожевий. Ми відкладаємо два кольори і розпечатуємо оранжевий колір. Отак. Вот. Він такий м'який і розтягується тим паче. Бачите? Я сьогодні навіть не знаю, що я хочу зробити з нього, але щось дуже сильно необичне. І ми сьогодні зрівняємо обичну жвачку для рук від геометричного пластиліну. Ось. І сьогодні я хочу зробити соняшник. Для цього ми беремо кусочок на серединку. Маленький кусочок ми беремо на серединку. Вот. І приплюскуємо своїми долонями, чи чим ви ще хочете. І знову беремо, і знову розкатуємо. І все. Ось така буде серединка. Далі ми беремо той остальний пластилін, беремо, відриваємо точно такий самий же ж кусок і робимо з нього пелюсточку. Які в соняшника пелюсточки? Такі ж, обичні. Да? Ось. Якщо ви хочете, я можу зняти навіть відео «Було не було» і відео про Бінбузл, нову серію. От.
Хто-то знає, що таке Порт-Сіті, то може сходити в Порт-Сіті. На другому поверсі продається Бін Бузл за 170 гривень, та просто упаковка без крутілки, і 300 гривень з крутілкою і з цукерками. Коротше, цілий комплект. І там додались нові смаки. Я вже, якщо чесно, забулася, які. Але точно якісь такі. Так, да? Точно якісь такі. Вот, і в нас вже потихеньку робота образується. Скажу вам чесно, ця робота ну дуже вже прикольна. Мені вона ну дуже нравиться. Це так класно робити оце ось всякі поділи із цього пластиліну. От, ну дуже нравиться мені це. Якщо вам ще не нравиться вам, то ви не праві. Це дуже прикольно і вам мусить понравитись. Ну, мусить понравитись. Ну, дуже це вже прикольно. Так, зараз у нас виходить не сильна вже квіточка. Ось така. Так, я думаю, що ми ще одну велику зробимо пелюсточку. А далі вже думаю, що все, хватить, да? Звісно, в соняшника там багато чого є ще. Маленьких всяких тих пелюсток. Але у мене вони сьогодні не це, бо мені ще треба економити пластилін, щоб наступного відео ще щось вам зняти, якщо ви хочете. Якщо це відео набере 50 тисяч лайків. Не знаю навіть, чи ви таке <laughs> стільки наберете, але якщо чесно, то мені це відео дуже сподобалось. От, наприклад, я вдома як монтую сижу, то передивлюсь 100 раз, і мені дуже нравляться ці поділки. Ну, дуже нравляться. Ну, я не знаю, як вам, але мені вони дуже не подобаються. Тепер у мене є такі штучки. Беремо одну із них. Ось вона, бачите, такий гострий кінець неї. Ми беремо і ось так ось робимо, бачите? І ось так. Тепер беремо такі штучки і посередині робимо такі дирки.
Ось наша поділочка вийшла. Вона така, похожа, гарна, така гарненька. Зараз я вам зближу, покажу її. Ось це її середина. Ось це перша пелюсточка, це друга пелюсточка, це третя пелюсточка і четверта пелюсточка. Ось така квіточка загалом вийшла. Ось така. Мені вона, ну, дуже подобається. Так. Ну, і, в принципі, все. А ще я хочу ще одну поділку показати з оранжевого пластиліну, так як інші я не хочу розпечатувати. Ось, беремо кружечок і розплюскуємо його ось таку сторону. Ой, у мене чайник чипить. Ну ладно. І отак прорізаємо. Це так вже прикольно. А тепер беремо і загортаємо. У мене виходить восьминожка. Бачите, які восьминожки? Тепер ми йому зробимо оченятка. Ось так. Ой. Робимо йому оченятка. Одна дирочка, друга дирочка. А ось ця штучка у нас для посмішки. Ось так. І в нас вийшла восьминожка. Ну все, якщо вам сподобалось це відео, то ставте мені лайки і підписуйтеся за таких красавчиків. Ну, треба вже підписатись. Ну, поставте той лайк. Тож лайк, то ж не важко, ну тільки не дізлайк. Па-па!